Як замінити швидко пружину стартера в бензопилці чи мотокосі в домашніх умовах? Беремо ключ, ми показуємо на прикладі husqvarna, відкручуємо гвинт, який тримає храповик, знімаємо верхню частину храповика. Тут ми бачимо в даному випадку у нас іде стартер з двома пружинами, м'яка пружина ціла, ми її знімаємо і добираємося до часової пружини. Послаблюємо шнур стартеру, для того, щоб наша пружина не вискочила і не надавала нам, як кажуть, по пиці. Знімаємо храповичок шнурком, послабляємо, дивимося нижню пружину. Вона зараз нам спробує вискочити. Така її доля, нічого страшного в цьому немає. Беремо її, виправляємо, щоб вона була ніде не перекручена, не загнута. Так, єсть. І пробуємо наматувати. Прибираємо все лишнє, беремо ось так от виточок і починаємо легкими рухами руки. Просто отак от беремо потихеньку і починаємо її намотувати. Відразу попереджаю, що вона хоче весь час втікти з ваших рук, тому тримати потрібно постійно, чекаючи від того, що вона в будь-який час може взяти і піти. Ми показуємо на прикладі husqvarna, але принцип двох пружин зустрічається дуже часто на всіх бензопилах. Десь є одна, десь є дві. Як правило, нижня часова пружина, вона зустрічається на будь-якій техніці, тому дане відео, можливо, буде корисним, якщо ви стикалися з цією проблемою і думали, що робити, як замінити. Хтось там скручує її в руках, затягує хомутами, потім ставить. Ми це робити не потрібно нам, так як ми вже, скажімо так, вже замінили не одну пружину. Рука, можна сказати, набита, тому справа майже зроблена. Лишилося тільки все. Наша пружина стоїть на місці. Тепер нам потрібно виправити стартер. Встановлюємо його на своє місце. Так.
Так, поставили правильно шнурочок, виставляємо положення. Єсть. Якщо в разі необхідності міняємо пружину, в даному випадку вона у нас ціла, так і це новий стартер. Так, для того, щоб ніде вона нічого не спиралась, ставимо верхню частину храповика, беремо наш гвинт і накручуємо. Все є. І наматуємо храповичка вокруг часової пружини. Підтягуємо, мало, беремо ще декілька витків. Все, стартер наш готовий, руки в мене цілі, чисті, я в білій футболці, зробити це можливо зможе в домашніх умовах кожен. Ну, на цьому все.